Сьогодні на сайті Forbes вийшло інтерв'ю директорки Ubisoft Ukraine Ольги Сендзюк, в якому вона ділиться досить цікавою інформацією стосовно стану ігрової індустрії в Україні на сьогоднішній день. З-поміж іншого, пані Ольга оголосила невтішні новини щодо української локалізації в майбутніх іграх Ubisoft. І саме цю тему з багатьох ракурсів я хочу зараз обговорити. Привітулі. Як ви знаєте, нещодавній реліз XDefiant, це free-to-play шутер з Battle Pass, став першим проєктом від Ubisoft, який отримав офіційну текстову локалізацію. І, на жаль, тепер вже офіційно він стане останнім проєктом з українською від Убіків. Принаймні на найближчі роки. Як заявила пані Ольга, тут цитую, на жаль, кількість гравців, які обрали українську мову в XDefiant, дуже незначна, хоча ми вклали багато зусиль для якісної локалізації. Почну з кінця. Локалізація – це дійсно складний і довготривалий процес, навіть у free-to-play іграх. Так, тексту там точно менше за якусь сюжетну ар пі джі, але такі ігри постійно оновлюються, тож і локалізація постійно змінюється та доповнюється. Плюс для великих компаній додавання нової локалізації – це той ще бюрократичний гемор. І тут можна висловити лише слова подяки та поваги українському офісу, який зміг все-таки вибити українську локалізацію, так, хай хоч і в такому проєкті. Тому, будь ласка, не применшуйте цієї заслуги. І як заявила пані директорка, в першу чергу ця локалізація була проявом солідарності та підтримки. Але повернемося до цитати. Зі слів пані Ольги, насправді не дуже зрозуміло, принаймні мені, конкретно про яких гравців йде мова, бо тут можуть бути два варіанти. Перший, загалом серед усіх гравців XDefiant українців виявилося недостатньо, щоб окупити локалізацію, ну, щоб вона стала успішною. Другий варіант – саме українці обирали якусь іншу мову, а не українську, і тому цей експеримент виявився неуспішним. І конкретно на другий варіант натякають наступні слова пані Ольги. Все більше людей вільно володіють англійською мовою і обирають її для спілкування з більшою кількістю гравців. Як я розумію, українці настільки масово обирали англійську локалізацію, що вона перекрила релевантність української. При тому, що під час встановлення гри за замовчуванням, ну принаймні у мене, була саме українська. Тобто гравці цілеспрямовано перемикалися на англійську. І якщо це дійсно так, то, на мій погляд, це якась аномалія, щоб англійська набрала настільки велику аудиторію, щоб українська стала нерелевантною. У нас немає відкритих даних по багатьом іграм, особливо в цьому жанрі, але є офіційні дані по кіберпанку, і там англійську локалізацію обрали, якщо я правильно пам'ятаю, близько вісім відсотків українців. Тобто ми можемо хоча б приблизно уявити загальну картину. І так, XDefiant – це онлайнова гра, де особливо локалізація не потрібна, але ж все одно набагато приємніше грати рідною мовою. Навіть подібні ігри. Он в тому ж Астроботі тексту ще менше, але ж приємно бачити українську, чи не так?
Знову ж таки, дивно, що пані Ольга заакцентувалася саме на англійській, ну але вже як є. І от після цієї заяви на Ubisoft накинулася просто розгнівана українська спільнота. Основним аргументом є те, що, можливо, не варто було тестувати успішність української локалізації на проєкті, який мав шанси успіху, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят. І, скажімо, локалізація в прийдешній, ну, наприклад, Assassin's Creed Shadows була би показовішою. І тут насправді є свої за, чому XDefiant є показовою грою, ну так і чому вона не може бути такою бути. Ну, по-перше, це free-to-play, а значить, потенційна аудиторія цієї гри досить широка, ну бо за неї не потрібно платити гроші. І на старті гра прямо била рекорд за рекордом, перевершувала всі очікування і прям вибух року, можна сказати. Ну тобто потенційно це чудова гра, аби якомога більше українців зацікавилися нею, чим не показовий проєкт.
Oh my God!
Але на противагу класичним преміум іграм, назвімо їх так, успішність free-to-play визначається ще й донатами. І от коли ми з вами запускаємо, ну, на п'ять хвилин синглову гру, щоб розробник отримав статистику по українській локалізації, був задоволений цими показниками, то з безоплатними іграми цього мало. Українці повинні ще й купувати батл паси, скінчики, лутбокси, ну і все інше, що є в подібних іграх. А це робитимуть тільки вмотивовані люди, які підсіли на гру, які задоволені нею, які грають регулярно. І отут маємо проблемку. XDefiant дуже швидко набрала скажену просто кількість аудиторії, але й так само швидко почала її втрачати, що у підсумку її практично вважають провалом. І от чи варто міряти успішність, ну, нової локалізації по, по суті, провальному проєкту, можете написати в коментарях. Бо якщо у вашу гру мало грають і мало донатять, то, можливо, відсутність гравців з України – це не проблема українців, а саме гри. Але це питання лишається відкритим, бо слова пані Ольги, які я наводив раніше, можна інтерпретувати по-різному. Вони не дають точної інформації, якою ж мовою грали саме українці. Бо якщо ми дійсно обирали англійську чи російську, так-так, вам це може не подобатися, але українці досі грають російською, і ви нічого з цим не зробите. То це дійсно сумно і лише вказує на обмеженість нашої бульбашки, де все в блакитно-жовтих кольорах і навколо бігають свідомі поні та єдинороги. Але я, як насправді і всі, хто обговорюють цю тему, впевнені, що якби першим проєктом була прийдешня Assassin's Creed Shadows, українська виправдала б себе сповна. Навіть попри обливання лайном від скажених фанатиків, це популярна серія, яка продається просто мільйонними накладами. І навіть в Україні у неї повно фанатів. Та блін, зайдіть на кулі, майже всі частини отримали фанатську українську локалізацію, про що взагалі мова. Французи просто помазались би українськими гривнями, ще й на донати Зе Ес У лишилося. Але маємо те, що маємо. Пані Ольга також озвучила не дуже втішну статистику та тенденцію.
Якщо в країні відсутній широкий ринок ігор і масовий попит на локальну мову в грі, потрапити до локалізаційної політики досить складно. І Україна, на жаль, це не широкий ринок. А після початку повномасштабного вторгнення ми ще й відкотилися на кілька років назад. Ще й піратство досі є великою проблемою. І так мені теж це важко повірити, але як вже є. Ще й ситуація в індустрії, ну, загалом, така, що зараз чимало компаній ріжуть бюджети на локалізацію, лишаючи лише найпопулярніші мови. Тому дуже важливо, принаймні в синглових іграх, як ми зараз бачимо, перемикати на українську локалізацію. Недостатньо просто купити гру. Видавці збирають статистику, щоб знати, яку мову лишати в своєму локалізаційному пулі, а яку ні. І ми бачимо, що у випадку з, наприклад, сі ді Projekt Red українська стала успішною, і вже точно можна сказати, що в наступній грі студії буде українська мова. Так, можна навести приклади різних ігор, в яких українська дала поштовх продажам, але ми не бачимо успіхи локалізації в інших проєктах, тобто лише ті, що до нас доходять. Наприклад, як там справи в Бо чи Гедіс два? Мабуть, добре, але ж й інші проєкти з українською, про які ми можемо взагалі не знати, і що з ними. Також я от зараз подумав, можливо, українці здебільшого грають все ж в синглові ігри, і тому free-to-play українською виправдовує себе лише, ну, в окремих випадках. От Warframe отримав українську, танки від Wargaming, може ще якась free-to-play має українську, але мені здається, їх ну не те, щоб дуже багато. Ну тобто Колда і FIFA себе точно окупили б, але ринок не обмежується цими машинами, які друкують бакси зі швидкістю світла. Цікаво це все. Команді Ubisoft Україна ще раз найщиріша повага та слова вдячності за спробу. Пані Ольгу я теж розумію в багатьох сенсах, вона як представник компанії транслює позицію цієї компанії з обережністю, бо ну така в неї посада і робота. Дуже сподіваюся, що колись український офіс зможе протиснути українську локалізацію в Assassin's Creed, і тоді французи побачать, що українська – це дуже вигідна інвестиція. Дякую цим людям за інвестицію в розвиток каналу, особливо Данилу Румянцеву та новому базованому, ну бо підписався на базу, Роману. Пишіть, що думаєте про це все, і далі буде. Бувайте!